двадцятого квітня у Марганецькому гірничому коледжі відбулася урочиста подія – відкриття меморіальної дошки в пам'ять про почесного громадянина міста, керівника закладу, який протягом сорока років очолював коледж та запроваджував в ньому інноваційні методи роботи, будував нові корпуси, розширював спектр освітніх послуг, а завдяки своїй активній життєвій позиції завжди піклувався про те, щоб не тільки в очолюваному закладі був лад, а й щоб марганчани жили в місті, котре розвивається та розквітає з кожним роком. Адольфу Володимировичу Білозьорову.
Шановні викладачі, працівники, студенти, шановні гості!
Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Адольфа Володимировича Білозьорова, нашого земляка, директора Марганецького коледжу з тисяча дев'ятсот сімдесятого року по дві тисячі дев'ятий рік, почесного громадянина міста.
Летить планета в ритмі божевільнім, і нагло так, за літечком зима. Вже й ваші внуки у вбранні весільнім, а вас, наш вчителю, давно з нами нема.
Гості та педагоги коледжу мали можливість висловити слова вдячності та поваги до колишнього керівника.
Профессиональный руководитель, почетный гражданин города, достойный семьянин, уважаемый отец, любимый дедушка. Таким мы помним и будем помнить Адольфа Владимировича. Он вместе со своей супругой Жанной Васильевной воспитал достойную себе смену. Будем помнить и чтить его опыт, его неоценимый вклад в становление, развитие не только колледжа, но и города в целом. Таких людей мы не имеем права стирать с памяти своей.
За час його роботи зі стін нашого коледжу вийшло не одне покоління гірників. Адольф Володимирович завжди був людиною <clears throat> та дбайливим керівником, що піклувався як про студентів, співробітників, так і про педагогічний колектив. Він залишив після себе зміну, що достойно продовжує його справу. Він завжди був прикладом для всіх нас по відношенню до своїх професійних обов'язків. Нинішнє покоління нашого коледжу пам'ятає і завжди буде пам'ятати Адольфа Володимировича як чуйну і порядну людину, висококваліфікованого фахівця своєї справи.
Благодаря Адольфу Владимировичу коллектив колледжа из года в год добивался высоких показателей учебно-воспитательно-методической работе. В работе Адольф Владимирович был требователен и служил примером для других.
В жизни Адольф Владимирович для всего коллектива был не только директором-руководителем, но и другом.
Відкриття меморіальної дошки на його честь – це можливість ще раз віддати данину й висловити вдячність Білозьорову Адольфу Володимировичу, який присвятив своє життя вихованню й освіті молодого покоління.
Пам'ятний знак, який увічнив почесного громадянина міста, виготовила його родина. Під час заходу його дружина Жанна Василівна Білозьорова висловила щиру вдячність всім присутнім за підтримку та сприяння у цій справі.
В моем сердце он навсегда остается таким, каким он вошел в него: скромный, серьезный, умный, интеллигентный, красивый, кучерявый юноша Адик. Адольф Владимирович очень любил свой город, любил людей и всегда радовался успехам города и всегда старался помочь всей общественности в городе. Огромное спасибо, дорогие марганчане, за память, за ваши добрые слова, за то, что вы не посчитались своим временем, сегодня пришли именно сегодня на открытие мемориальной доски памяти о этом замечательном человеке. Большое спасибо я хочу выразить от имени своих детей, сыновей и отлично от себя руководству колледжа. Валентина Ивановна, большое вам спасибо за проведение этого мероприятия. И спасибо всем-всем нашим марганчанам э, нашего города, которые помнят всегда Адольфа Владимировича. Адольф Владимирович очень любил город Марганец, он любил его людей и всегда старался чем-то помочь городу. Поэтому я еще раз благодарю всех вас. Огромное вам спасибо за память, добрые слова о моем супруге и низкий вам всем поклон.